Огляд гарбузів сорту Турка. Маємо зелений насичений колір. А площу покрило повністю. Прогалин нема ніде, стоїть загальна зелена маса, як видно на відео. Так, тепер огляд самих гарбузів. Є вони чи немає їх. Так, гарбузики. Гарбузик один. Вон зав'язь. На цьому ж самому місці отакий вже лежить. Он ще один росте. Ще ось один. Тут видно. Там видно. Від п'яти до восьми штук на один квадратний метр. Поки що. Але, як кажуть, курей по осені считають. Будемо чекати урожаю.